Добрий вечір. Мене звати Іванченко Володимир. Так же вийшло, що саме мені випала честь представляти опорний заклад Ренійський заклад загальної середньої освіти номер шість на конкурсі "Містер Мужність". Поки ви дивитесь це відео, я дуже хвилююсь. А що ж буде далі? Але для себе я вже вирішив, що буде, то буде. Оскільки перший конкурс самопрезентація, я підібрав декілька фактів про мене, які допоможуть глядачам та журі дізнатися про мене краще. Факт номер один. Я гарний учень.
Смілива заява.
Ну, може, в мене є недоліки, але ідеальних людей не існує. Факт номер два. Я ніколи не спізнююсь.
Це, звісно ж, неправда.
Факт номер три. Я мрійник.
А звучить непогано.
І інколи мої думки, в які я постійно поринаю, можуть призвести до неочікуваних наслідків. Факт номер чотири. Я спортсмен.
Ну де докази?
А докази такі, що я займаюсь легкою атлетикою, боротьбою та волейболом. А також з радістю відвідую шкільні секції і на уроках фізкультури я з найкращих. Факт номер п'ять. Труднощі мене загартовують.
А хто ще може цим похвалитися?
Тільки у ваших руках обрати найдостойнішого на титул "Містер Мужність". І я хочу побажати успіхів собі та своїм конкурентам. Нехай переможе найкращий.